Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
1+1 продовжує марафон «Єдині новини». Бадьорого дня вам, українці. Євген Плінський, Ната Островська. І з нами в студії вже Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Будемо починати, добрий день, з військових подій, тому що обговорити тим паче є що.
Вітаємо вас, пане Дмитре. Ну, найгарячіша тема, мені здається, що це наступ на Курщині, який розпочався вчора. Обмежена кількість, насправді, інформації з українського боку, окрім того, що ми підтверджуємо, що це дійсно відбувається, але ми так більше орієнтуємось на істерики в російських каналах, в їх пабліках. Вони проводять евакуацію населених пунктів певних, вони констатують, що ми подавили їх дрони, і вони фактично, один з пабліків писав, що намагаємось, як раніше, в біноклі відстежувати, куди рухаються українські військові.
І провести розмінування, дуже складну спецоперацію, зайти і підготуватись до цього.
Отже, що можна розказати нашим глядачам про цей наступ, що відомо вам і з того, що доступно з інформації?
Ну, власне, інформаційна тиша по Курській операції – це однозначно один із факторів її успішності. І що відбувається зараз, ми показуємо. І тут великий знову можна зняти капелюх перед головнокомандувачем Олександром Сирським, що не все так однозначно. І питання ліквідації нашого плацдарму знову відкладається, тому що росіяни уже втретє фактично переносять цей дедлайн. До 20 січня вони мали встигнути нас витіснути. Уже можна говорити, що вони не встигнуть, а до 25 лютого вони ж хотіли зробити дзеркальний на території Сумської області. Краса гри полягає у тому, що на відміну від теренів України нам не потрібно триматися за конкретні населені пункти, тому що окупація Курщини ніколи не було нашим стратегічним завданням, і ми можемо тут собі дозволити певну таку вільність, і ми можемо фактично на Курщині тестувати наші передові технології розробки, тому що підрозділи це дозволяють. Там воюють краще, там рейнджери ССО, там десантно-штурмові війська, там краща техніка, морська піхота, загартовані в боях сили територіальної оборони. І потрібно ці загони час від часу застосовувати за прямим призначенням, тобто безпосередньо до штурмових дій, бо люди цьому навчалися, вони вишколювалися. Бо коли стояти постійно в глухій обороні, де росіяни нас передавлюють числом, то і морально-психологічний стан військ відповідно падає. І це тестування вже успішне. Нам фактично лишилося вирішити проблему в наших операціях, те, що говорив генерал Буданов, навчитися боротися з FPV-дронами, оптоволоконним зв'язком, тому що його важко подавити, але і Україна також почала їх застосовувати. Реби показали свою ефективність, працюють. Ми навчилися дешевим способом зенітними дронами збивати зали «Орлани», щоб не наводилися каби, не наводилася російська артилерія. Фактор Чорного моря остаточно поставили крапку. Тепер наші дрони збивають і гелікоптери, які виходять на їхню ліквідацію. Питання одне. Домашнє завдання – збільшення відсотка рекрутингу, зменшення мобілізації. І друге, оптоволоконні дрони я вже сказав.
І тарганяче просування зупинити росіян на фронті, це значить широке мінування, американського виробництва, наші МОН-50, МОН-100 удосконалені. Все для того, щоб оцей натиск на українського піхотинця, який цінний і всі бояться йти в піхоту, був максимально низький. І це на Курщині і було. Третина під час атак напорювалася на міни, інша третина добивалася FPV-дронами і нашої артилерії, з іншої третини вже розбиралися безпосередньо піхотні підрозділи. Тому ставка на високотехнологічність, щоб зменшувати цей тиск, от ми це зараз, власне, на Курщині і тестуємо.
Ну, якщо говорити про мету і де ми можемо зупинитися, так, президент неодноразово заявляв про те, що Курщина нам потрібна для того, щоб на більш вигідних позиціях і сильних йти на перемовини. Також держсекретар США Ентоні Блінкен, він заявив про це, натякаючи на те, що нам потрібні ці землі для того, щоб потім мати такі позиції. Якщо істерію російських пабліків, то вони там кажуть, що можемо дійти до Курської АЕС, інші кажуть, що і зайти на Брянщину. Де можемо зупинитися, де межа?
Ну, тут можна відповісти фразою Путіна, там, де нас зупинять. Але зрозумійте, рух вперед і рух на Курськ, рух на АЕС не є нашим завданням взагалі. Нам потрібно знову перевернути цю шахову дошку і нав'язати свої правила гри, невигідні умови. Це росіянам треба відбивати свої міста і села. Нам не потрібно їх захоплювати, нам потрібно поламати плани їхньої операції. Оце наше головне завдання. І тому ми там рухаємося. Ну, тобто, в мене безпосередньо друзі служать на Курському напрямку. І знаєте, коли говорять про сталу лінію, я б все-таки не сказав. Там, знаєте, є така козаччина, коли відбувається активний рух військ, і от те, що виють зет-воєнкори, що фактично російська арта не може по нас попасти, тому що ми постійно рухаємося. А ця операція безпосередньо наземна допомогла мерзла погода, Бредлі, і ми змогли висаджувати піхоту в посадки, тобто робити отакі марш-кидки на техніці, ну і що сплутало абсолютно росіянам карти. Тому тут завдання більше переграти ворога технічно, меншими силами, і щоб знову він змушував перебудовувати свою логістику для продовження наступальних дій і, відповідно, відтермінувати. Я кажу грубу тезу, яка не подобається громадянам. Це жителям Донеччини і Луганщини болить руйнування їхніх міст і сіл. Це болить нам, українцям, але на Заході цього не бачать. Вони не бачать цієї успішності Росії, саме тому вона змушена була застосовувати кедри, орешники, щоб показати свою силу. Бо те, що говорить Блінкен, те, що говорять американці, і Кіт Келлог, номінований Трампом спецпредставник, у них позиція така. Обидві сторони видихлися, обидві сторони не можуть рухатися вперед, тому потрібно починати мирний процес. А Курщина важливіша нам, тому що Росія однозначно заплатить більшу ціну, ніж ми, за деокупацію цих територій і щодо можливого нашого відведення у контексті чи то припинення вогню, чи майбутньої угоди.
Але, з іншого боку, недооцінювати ворога не потрібно. І на тій самій Курщині росіяни намагались теж вчора, про це теж писали, на інших напрямках спробувати теж іти в наступ для того, щоб там обрізати, нівелювати наші можливості наступу. І тут ну, Будемо відверті, кількість російських військових, які там є, плюс північні корейці, які теж там є у великій кількості, це все ж таки теж фактор. А чи є загроза того, що Росія на якихось там паралельних рухах, паралельних напрямках може почати там потужний наступ на наші позиції на території України, почати зустрічну гру?
Однозначно можуть, але ці події відбувалися незалежно від наших наступальних дій. Вони притискають безпосередньо до Суджі, це якщо брати по карті, це південно-східні терени, а також вони тиснуть з півночі. Тобто фактично вони наступають з півночі, ми так само на північний схід продавлюємо їхні позиції. Але я знову повторю свою тезу, краса гри в тому, що вони то, звісно, можуть там натискати і грати в свою гру, але локалізовувати оцей наш клин вони так само будуть вимушені це робити, не дивлячись на нарощування війська. Сьогодні я, зокрема, вранці працював з інформацією, що ми прийнято було вважати, що там 50 тисяч, вже може мова йти про 59 тисяч, і вони там втратили за час боїв на Курщині 38 тисяч вбитими, пораненими, тисяча техніки, серед яких 3 тисячі – це саме військовослужбовці Корейської Народно-Демократичної Республіки.
Тобто втрата росіян на Курщині 59 тисяч, включно з північною.
Тому ні, втрати 38 тисяч, а станом на зараз угрупування російське, яке діє, це 59 тисяч.
Ну, і Лексу Фрідману Зеленський заявив, що 3,8 тисяч КНДРівців саме. І тут є ризик в тому, що вони спробують задіяти ще близько 40 тисяч КНДРівців, завести їх також на свої території.
Вони це, звісно, спробують, але це питання не швидкої дії. Навіть оцей 13-тисячний контингент, він повністю не стовпив. Вони кидають їх порціями. Коли вони пройшли злагодження, вивчили команди, отримали зброю, обмундирування і хоча б навчилися базового поводження з FPV-дронами. Якість північно-корейського піхотинця набагато нижча і втрати серед них набагато більші. Тому вони, звісно, все це можуть робити, але ми говоримо зараз про виконання оперативних завдань. А оперативні наші завдання – відтермінувати і переграти росіян в цей момент часу, щоб і цей дедлайн по своїх операціях вони перенесли.
Ось зараз мережею шириться відео якраз від міжнародних моніторів, і вони опублікують, як КНДРівці ховаються в будинках росіян на Курщині, тому що їх атакують українські дрони. І вони на мороз виганяють тих самих росіян, літніх людей, які змушені там залишатися і не евакуйовуються.
Ну, все просто виявляється не так, як малювала північно-корейська пропаганда і російська в тому числі для цих військових.
Абсолютно. Ми маємо розуміти, що північні корейці – це, знаєте, люди, які випустили з в'язниць. І це люди, які до кінця не розуміють, куди вони потрапили і що вони, власне, там роблять. Тому на цей фактор потрібно зважати. А росіяни, чому у них так припікає? Тому що вони вже показували фактично курську свою операцію як доконаний факт, що ще трішечки натиснути, скільки там тримають українці, менше 600 кілометрів, зараз потрібно зробити цей ривок. А це знову відкладається, і вони зараз таргетують, в тому числі на нашу аудиторію, старі кадри з курських боїв знищеної нашої західної техніки, зокрема в районі населеного пункту Мартинівка, постійно показуючи, що все це не контрнаступальні наші дії, а просто невеликий прорив, який уже локалізований. Тому що як Путіну, власне, це звітувати? І те, що вони перекидають генералітет, зокрема генерала, який Профукав російську оборону в районі Ізюма на Харківщині, коли Російська Федерація стала основним постачальником нам важкої техніки трофейної, який профукав Сирію, ну це от власне свідчення цієї дезорганізації. І якщо ми накладемо попередню нашу роботу в далекобійності, коли ми познищували керівний склад, в тому числі і військових злочинців, ну все-таки, я думаю, в цей день ми відчуваємо себе на Курщині явно впевненіше, ніж це було до цього.
А як відповідь на Курську операцію вони не спробують передислокувати своїх військових з Покровського напрямку, тому що там були, там наші військові, вони наступають і не припиняють, кажуть про те, що і піхота російська, вона продовжує наступати. Яка буде відповідь там? Все-таки вони спробують і надалі не відходити від своєї мети і захопити Покровськ, чи відповідати якось на це?
Вони точно не будуть відходити від мети. На Курщину додатково із Курщини вони нічого рухати не будуть, це точно. Тобто це ті контингенти, які воюють там, тим вони й будуть розбиратися. Минулий тиждень і позаминулий тиждень просування росіян впало десь вдвічі. І якщо раніше вони за добу у листопаді в пік опановували 30 квадратних кілометрів, то за весь минулий тиждень вони опанували 50 квадратних кілометрів. Якщо брати у відсотковому плані, от розганяється величезна істерія, що росіяни за 24-й рік, мовляв, досягнули величезних успіхів і що ми сипемося. Окуповано територію України 18,52%. Це починаючи з 2014 року, з окупації Криму. Росіяни за 24-й рік із цього відсоткового плану опанували 0,52%. На Заході, я повторююся, не бачать цих успіхів, і як би там не було, позиція наша сильна. Вирішення домашніх завдань, зменшити тиск на нашого піхотинця високотехнологічністю і безпілотними системами і налагодження ефективної системи рекрутингу. Оце те, що ми маємо зробити, не рахуючи нашу величезну роботу дипломатів, далекобійність, зброя, Атакамс, Шторм Шедоу і наші оперативні потреби.
Технічний Рамштайн, скоро відбудеться зустріч в такому форматі. Чого нам очікувати від партнерів напередодні перезмінки влади у Сполучених Штатів? Ми бачимо зараз останні тижні пакети підтримки від США виділяються нам в великих обсягах, в різних форматах, але суми від мільярда, 1,2, 2,5 мільярди. Рамштайн, він ще живий, він здатен щось згенерувати нам найближчим часом, якесь рішення, яке посилить нас у військовому.
Як буде виходити з канікул новорічних?
Однозначно він ще має потуги, але маємо розуміти, що цей «Рамштайн» – це кінець такого формату. Буде щось інше, я в цьому впевнений, але так, як це було до того, уже не буде. На жаль, тануть шанси із негативного щодо участі безпосередньо Байдена у цьому форматі, тому що, нагадаю, попередній «Рамштайн» мав відбутися ще в жовтні-листопаді, але через ураган Мілтон Він був скасований. Але я думаю, він точно буде, і це буде вагомим. Ну, як мінімум, я думаю, що ми доб'ємося у наших партнерів зрушення саме по посиленню на нас протиповітряної оборони, тому що запущено багато програм. Це, зокрема, наприклад, програма «Франкенсам», яка адаптує совєтську зброю, нашу, яку ми маємо, ті ж самі буки, системи С-300 до західного виробництва ракет, зокрема АІМ-9, АІМ-7, яка адаптується. Нам влаштують і більш старі хавки, це зброя 70-х років, яка досить ефективна, якщо не проти російської балістики, то проти всього спектру крилатих ракет, такі як, наприклад, ракети Х-101. Це додаткові постріли до насамсів, до патріотів, це певна їхня модернізація, і цей процес може продовжуватись, наприклад, бо Румунія вже отримала компенсацію за передачу свого найсучаснішого патріота, який збиває російську балістику і аеробалістику. І я думаю, що ми можемо розраховувати на закриття оперативних потреб. Це снаряди і міни. Оце той мінімум, що може зробити, але наша дипломатія, МЗС і Офіс президента працює над тим, щоб були якісь більш і важливі політичні кроки, зокрема і щодо Байдена, щоб це все-таки було виведення нашої допомоги перед новою адміністрацією на новий рівень, щоб навіть якщо буде у окремих прибічників команди Трампа щось згорнути, щоб це було набагато важче, щоб, наприклад, як далекобійність вже стала аксіомою і більше не піддавалася перегляду.
Але зброя сама воювати не буде. Найнеобхідніше і найголовніше в Україні – це люди. Вашингтон Пост пише про те, що з 2024-го вдалося мобілізувати близько 200 тисяч новобранців. Це такі орієнтовні дані, на які посилаються іноземні журналісти. Якщо говорити про залучення до служби, про рекрутинг в Міноборони, які зараз є механізми, який алгоритм дій, якщо дивляться нас люди, які хочуть обрати цей шлях?
Насправді механізмів зараз є дуже багато, і це наше найголовніше домашнє завдання, тому що 200 тисяч є, але є і проблеми, бо люди, яких примусово призвали до війська, часто морально не готові виконувати завдання. Частина може бути озброєна до зубів, але якщо військовослужбовець не готовий з неї стріляти, то все це зводиться на нівець. Тому це дуже важливо. Міноборони відкрило на базі ЦНАПів 47 рекрутингових центрів. Це такий хаб, де працюють цивільні, де людина може обрати собі вакансії, пройти співбесіду з рекрутером без загрози, що йому може бути вручена повістка. І це дуже важливо, коли людина, навіть якщо отримала повістку на якусь конкретну дату і час, наприклад, через тиждень з'явитися в ТЦК, одразу буде військово-лікарська комісія і далі вже розподілення. То за цей тиждень вона так само може звернутися, обрати посаду, пройти співбесіду і вже отримати направлення на ВЛК від своєї частини, де вона зібралася служити. А зараз багато частин, зокрема як 72-га бригада, навпаки, навіть не хочуть відпускати новобранців в навчальні центри, Щоб не переживати за якість підготовки, намагаються готувати їх на базі своїх бригад. І ця тенденція, повірте мені, буде поширюватися. Тому відвідати рекрутинговий центр або набрати телефоном – це один із шляхів. Другий шлях – це гаряча лінія Міністерства оборони, де ви те саме все можете зробити в телефонному режимі аж до виходу на конкретного рекрутера конкретної військової частини, з яким поступово починаєте встановлювати зв'язок. Крім того, згідно наказу Сирського, якщо брати вертикаль безпосередньо армійську і Генерального штабу, кожен підрозділ на рівні бригади на базі родів сил так само відкриває свої рекрутингові центри і напряму в обхід ТЦК без його повної участі може набирати людей. Тому от велике завдання стоїть перед медійною спільнотою, перед громадянським суспільством і перед всіма складовими силами оборони, як цивільними, так і військовими, показати ось цю систему, показати тих командирів, до яких ідуть люди. Бо я нагадую, що за допомогою армії плюс ми фактично відкрили ринок в армії, коли до толкових командирів, бо сарафанне радіо велике, потягнуться люди і туди будуть переводитися, а відповідно від некомпетентних будуть іти. І буде стояти питання взагалі доцільності існування цих підрозділів, чи краще всіх розформувати. І там, наприклад, ну от якщо є круті командири бригади, то вони, значить, мають розростатися до більших підрозділів, бо вони можуть будувати ефективні системи. От показати цих командирів, до яких готові йти люди, ті, які дбають про своїх військових, оце наше найголовніше завдання. І я впевнений в цьому, що це можна зробити, бо, зокрема, наш центр був замовником соціологічного дослідження щодо думки людей, щодо рекрутингу, щодо служби. То повірте мені, я скажу грубо, не все в головах людей нагаджено російськими ІПСО. Люди готові, але вони мають бути впевнені. Перша впевненість – це саме в командирах і в системі підготовки, а вже потім йдуть грошове забезпечення, забезпечення після поранення, виплати у разі поранення і загибелі. Це вже йдуть додаткові компоненти. І, до речі, пригідно, що більшість людей, які кажуть, якщо я отримую повістку, все-таки я буду йти. Тому, знаєте, за крикунами, коли пишуть 5 негативних коментарів в пості, і що все це брехня і нічого цього не буде, не криється багато тих людей, які мовчки донатять і мовчки виконують свій обов'язок. Ми бачимо 5 відео, як хтось противиться йти в ТЦК, але не бачимо 30 тисяч новобранців, які щомісяця поповнюють сили оборони. От зробити, щоб більшість з них були добровольцями, оце наше головне завдання як держави і як народу.
А хто цим має займатися безпосередньо? Тому що ми дійсно бачимо різні приклади різних бригад. Ми бачимо приклад 3-ї штурмової бригади, яка сформована виключно добровольцями, і туди йдуть люди, які вмотивовані, і там один одному брат, товариш, друг, і вони підставляють плече в будь-яких ситуаціях.
І реклама там круто працює.
А є приклад, умовно, 155-ї бригади, яка була нещодавно сформована, пройшла навчання у Франції, але виявилося, що коли вона потрапила в зону бойових дій, то вона, вибачте, розсипалась і вже починають розбиратись, а чому так відбулося.
Відкрий всесвіт третьої штурмової.
Ми бачимо приклад понтонно-мостової бригади, яка дійшла до кримінальної справи за незаконне там поводження з людьми, м'яко кажучи, коли там бійців там і били, і ледь не катували. Хто безпосередньо має робити такий, знаєте, велику парасольку нагляд за цим і формуванням цієї стратегії?
Ну, по суті, це має робити Міністерство оборони, і воно намагається це робити. Але насправді нам не потрібно покладати на вертикаль, от зверху донизу усі надії. Тут потрібно задіювати максимально усі горизонтальні зв'язки. Є інфраструктура Міністерства оборони, є інфраструктура Сил оборони, є, вибачте, живе спілкування з військовиками, який може сказати, в мене хороший командир чи поганий командир. І от, власне, максимально широка комунікація через медіа – оце наш єдиний шлях. Ми вже, на жаль, в тій точці часу, коли ми можемо, звісно, шукати винних, хто за провали, за недопрацювання, але, вибачте, і що ми отримаємо в результаті? Ми можемо отримати конкретне просування і просочування росіян. А це буде те саме, що, наприклад, сталося з Селідовим і Українськом, куди зайшла російська армія, і знову на вулицях цих міст з'явилися трупи цивільних, яких росіяни методично просто винищували по підвалах. Тому є люди, які вагаються. І от достукатися до цих людей, дати їм максимальну підтримку від командування, максимальну підтримку від людей, щоб вони відчували себе впевненіше, оце наше найголовніше завдання. Тому що абсолютно ви кажете про ці бригади. Бригада озброєна до зубів, але от частина військовослужбовців не була готова, що потім командир батальйону особисто цієї бригади вів у бій на південь від Покровська людей, і вони змогли відбити позиції, але не змогли їх втримати через щільний вогонь артилерії. Щоб на оцих людей, на оцих досвідчених командирів не лягало більше навантаження, щоб вони не змушені були з людьми хворобами виконувати бойові операції.
Дякуємо.
Оце головне.
І важливо, що суспільство говорить про це і про факти, які перелічив Євген, ми дізнаємось відкрито. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був разом з нами.